Я хочу розлучитися з чоловіком, звертається молода жінка до адвоката, він геть втратив інтерес до сім'ї, навіть не є батьком нашої останньої дитини.
Маленький хлопчик матері: мамо, я знаю, чому у дівчаток немає пісюна. Чому? Він на них не тримається і відвалюється. Чому ти так вирішив? Я знайшов твій під подушкою. Син запитує батька: тато, а як діти з'являються? Ви в школі про тичинки і маточки вже проходили? Так. Ось тут те ж саме, тільки треба ще повмовляти.
Мамо, хочу татуювання. Неси ремінь, зараз з батьком набемо. Тату, чому півні кричать так рано? Щоб їх можна було почути. Потім, коли прокинуться кури, це буде вже неможливо. Маленький хлопчик запитує маму: мамо, а коли я виросту, у мене теж буде дві писи, як у тата. Як це дві? Ну так. Одна маленька, щоб писати, а інша велика, щоб чистити зуби нашій няні. Містер Проппер спочатку винайшов шампунь, але після того, як у нього від цього шампуню вилізло все волосся, він зрозумів, що краще цією штукою мити підлогу. Прибиральниці тітці Марусі, у якої була звичка мити підлогу в чоловічій роздягальні зі словами «Ой, та що я там не видила». Спортсмен з Африки показав, наскільки вона помилялася. Даїшник зупиняє машину. Водій, ну не міг я перевищити швидкість. Чому це? Так, до тещі, я їду.